Всім привіт! На зв'язку Анна Соцька і це подкаст «Східна грань», де ми розповідаємо про відновлення Донеччини та Луганщини. Ми запрошуємо місцевих мешканців, громадських діячів, волонтерів, журналістів та представників влади поспілкуватись про перспективи відновлення деокупованих і постраждалих від війни громад. Тим часом у описі ви знайдете анонімне опитування. Пропонуємо вам його пройти і відповісти на два коротких питання щодо відновлення Донецької та Луганської областей. У цьому епізоді ми поспілкувалися з волонтером та керівником благодійної організації «Проліска» Євгенієм Ткачовим та Оленою Максименко, журналісткою, воєнною кореспонденткою та письменницею. Вони розкажуть нам, яка ситуація сьогодні у Костянтинівці. У місті зараз доволі небезпечно через наближення лінії фронту. Туди прилітають російські снаряди, які продовжують нищити будинки та інфраструктуру, а жителі потрохи покидають місто у пошуках іншого життя. Тому ми вирішили поцікавитись у наших гостей, чи доречно зараз говорити про відновлення Костянтинівки.
Ну, говорити завжди доречно, але тільки говорити, без вкладання в це матеріальних ресурсів, тому що ситуація змінюється динамічно і щось планувати, ну, немає жодного сенсу. Тому що, дивлячись на міста Донеччини, які зовсім ніби всі пройшли через війну, але, ну, з різними пошкодженнями. Тобто не можна порівнювати Бахмут, Часів Яр або Миронівський та Світлодарськ. Розумієте, по, по масштабам руйнування.
Олена вважає, що думати про відновлення однозначно потрібно.
А, хоча б оцінювати збитки, хоча б розуміти, чого і скільки потрібно для цього самого відновлення. Але робити якісь заходи е, по відновленню, ну, важко сказати, наскільки доречно, тому що, ну, <clears throat> я би сказала так, верніше, доречно е, для того, щоб люди, котрі там живуть і працюють, е, ну, отримували все необхідне, щоб, знаєте, як якась така програма мінімум, щоб місто функціонувало і жило. А говорити про вже якісь такі, ну, не знаю, речі не першої необхідності, там, можливо, там, кінотеатри, е, якісь там виставкові центри, ну, все-таки, напевно, зараз Е, не дуже на часі, тому що ну, по місту прилітає, я думаю, ви самі знаєте, місто під ударом, і якщо, не дай Боже, станеться так, що е, наші воїни не втримають е, Часів Яр, то Костянтинівка опиниться під ще більшим ударом. Ну і на це варто зважати все-таки, тому, ну, якби, моє бачення таке, що от підтримувати просто мінімум необхідної інфраструктури для життя, для е, комфорту якогось, е, але е, ну, якісь речі, без яких можна обійтися зараз, краще все-таки відкласти до кращих часів.
До повномасштабного вторгнення у Костянтинівці жило понад сімдесят тисяч людей. Тривалий час це місто було основним залізничним вузлом Донбасу, а основою, ґрунтом та базою Костянтинівці були заводи та фабрики, які згодом через занепад економіки закривались. У дві тисячі чотирнадцятому на Донеччині почався сепаратистський рух, який дійшов до Костянтинівки двадцять восьмого квітня. Того дня російські загарбники увійшли до міста, захопивши воєнком та відділ міліції. На початку травня українські сили оборони почали проводити у місті активні операції зі звільнення. Знаковою подією для Костянтинівки став бій за телевежу, яка забезпечувала трансляцію українських каналів. Але повністю звільнити місто вдалося лише п'ятого липня. Тоді над містом підняли український прапор. У дві тисячі двадцять другому році Костянтинівка продовжує страждати від російських загарбників. Місто знаходиться недалеко від лінії фронту, поряд місто Часів Яр, де точаться бої. У разі захоплення Часового Яру ситуація у Костянтинівці може значно погіршитись. У місто прилітають ракети по цивільних об'єктах, є влучання у багатоповерхівки, приватні будинки. Люди в один момент втрачають все майно та не мають більше дому. Отримують травми, як фізичні, так і психологічні. Тим, хто потребує підтримки, допомагають різні організації, ініціативи. Одна з таких організацій «Проліска». Євген розповів, що цю організацію створили студенти у Харкові ще у дві тисячі шостому році, але спершу вона була громадською організацією. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалась російсько-українська війна, коли розпочалась евакуація, люди потребували допомоги, то гуманітарна організація «Проліска» стала гуманітарною місією. Тоді організація почала займатися допомогою постраждалому населенню вздовж лінії розмежування, евакуювали людей з прифронтової та окупованої території.
Лінія розмежування сформувалась і трішечки притихли бойові дії, то Проліска почала працювати від управління Верховного комісара ООН по біженцям.
У Проліски на момент вторгнення було десять філій вздовж лінії розмежування, ну, у всіх гарячих точках, сім в Донецькій області і три в Луганській. Наш Часів'ярський офіс, де я тоді був керівником, він тоді вважався самим тиловим, тому що там були ж Волноваха, Мар'їнка, Станиця Луганська, Золоте, Майорськ, тобто ті міста, які були Авдіївка, прямо на лінії фронту. Ну а тепер, після повномасштабного вторгнення, всі ці офіси якісь окуповані, якісь розбиті, як наш Часів'ярський, і Проліска перейшла на інший рівень. Тепер в багатьох областях є Проліска, але теж здебільшого прифронтових, тобто це Сумська, Харківська, Полтавська, тепер уже є Донецька, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, ну і є тилові офіси, це Ужгородська і Вінницька.
Євген розповів, що тепер «Проліска» займається багатьма напрямками – евакуацією, медичною або санітарною евакуацією, тобто швидка допомога під наглядом лікарів вивозить маломобільних людей та людей з інвалідністю, стареньких по всій Україні. Також організація займається соціальними маршрутами у більш-менш безпечних прифронтових територіях. Тобто мешканці сіл, які не мають сполучення з більшими містами та райцентрами, можуть скористатись ними, щоб сходити у банк, пенсійний фонд, закупитись продуктами і повернутись назад додому. Окрім того, «Проліска» надає допомогу для екстреного ремонтування пошкодженого житла.
Окрім Донецької області, ну, в тому році цим займалась і Проліска в Донецькій області, але е, зараз поки не займаються цим. Але інші офіси в прифронтових зонах, вони дають, надають будівельні матеріали саме для екстреного ремонту пошкодженого житла. Це терпаулін, плівка, ю ес бі, дошки, піна, скотч, цвяхи, шурупи та інше. Для людей похилого віку або людей з інвалідністю, котрі самі не можуть ремонтувати, є спеціально навчені люди в Пролісці, які встановлюють, роблять ці інсталяції, забивають вікна, перекривають дахи, допомагають. Також Проліска облаштовує різноманітні укриття та бомбосховища, надає туди матраси, термоса, лампи на сонячних панелях, постільну білизну, матраси, ковдри, посуду, ну таке ось.
Це є напрямок. Облаштовує міста компактного проживання переселенців або тимчасового перебування переселенців, також цими ж наборами.
Євген каже, що великий обсяг роботи лежить на кейс-менеджерах «Проліска». Це соціальні працівники з юридичною освітою або досвідом роботи у соціальній сфері, які допомагають людям відновлювати документи.
От зараз дуже цікавий випадок, якщо ви бачили десятки репортажів в Україні про ту бабульку дев'яносто восьми років, яка пішки вийшла з Очеретина на українську територію. Але про бабульку сюжети були, а потім про бабульку якось, якось забули, а в неї ні паспорта, ні інших документів, ні пенсійних виплат, нічого немає. І ось наші працівники намагаються відновити їй і паспорт, і пенсійні виплати, і соціальні виплати, оформити виплати В П О та іншу соціалку.
Також, за словами волонтера, психологи організації надають психологічну допомогу людям після обстрілів, які втратили житло, рідних, переселенцям, які прибувають з прифронтових або тимчасово окупованих територій. Щоб отримати допомогу, консультації та евакуації або по інших напрямках гуманітарної місії «Проліска» можна звернутися за телефоном центральної гарячої лінії.
Ну, а якщо щось терміново, тоді, і це стосується саме Донецької області, то є телефон, номер телефону гарячої лінії саме Дон-, Проліска Донеччина, і чим зможемо, тим допомагаємо. І ще раз наголошую, що в Донецькій області специфіка в тому, що Проліска надає допомогу саме постраждалим внаслідок обстрілів. Це першочергова наша робота і також майже першочергова це евакуація людей.
Олена Максименко працює воєнною кореспонденткою з дві тисячі п'ятнадцятого року і часто їздить на схід. До повномасштабки у Костянтинівці або Констасі, або Константі багато було ініціатив. Там створили простір «Друзі», куди постійно приїжджали іноземні митці. Почали робити фестиваль на території склозаводу, який перестав функціонувати. Люди підхоплювали та проводили різні ініціативи.
Я там писала інтерв'ю, наприклад, з дівчинкою, котра тринадцять років сама почала займатися тим, що почала відновлювати і приводити в порядок міські парки. І навколо неї почали згуртовуватися люди, і це все переросло теж в якусь там таку двіжуху, організацію громадську.
Після початку повномасштабного вторгнення доля цих ініціатив поки невідома. Олена розповіла нам про ситуацію у Костянтинівці.
Ну, обстріли часто, але прилітає, ну, ну от, наприклад, приліт, рік тому був удар по місцевому ринку, ну, не рік тому, а, здається, взимку туди прилетіло по базарчику. От базарчик, наприклад, був майже порожній. Ми з колегою там пройшлися, там дуже мало людей, вони дуже неохоче спілкувалися, вони дуже неохоче, ну, не давали себе знімати, і якось така атмосфера дуже напружена. От відчувала, що саме на риночку, на цьому, куди вже прилетіло, це принесло збитки, тому що люди перестали виходити торгувати і <clears throat> не почуваються більше в безпеці. І, ну, навіть камери вони розглядають як потенційну загрозу, що від того, що вони потраплять в кадр, знаєте, є такий прям міф уже серед цивільного населення, що от журналісти знімають, а потім прилітає саме туди, де, де вони зняли.
Волонтер каже, що ситуація у Костянтинівці зараз двояка.
По-перше, часті обстріли окраїн, Константинівці, Константинівки майже постійні прильоти кудись по інфраструктурі. Тобто, я так розумію, для, <laughs> для профілактики, так би мовити, росіяни обстрілюють всі об'єкти, де може ховатись українська армія. Ну і при цьому працюють ринки, працюють магазини, їздить місцевий транспорт, йде навіть ремонт доріг, що багато хто критикує, але я тільки за. Ну, якщо це не капітальний, а такий ямковий або, ну, текущий <laughs> ремонт доріг, це дуже потрібно, тому що і волонтери, і військові, вони витрачають величезні гроші на ремонт своїх автомобілів, в яких ходова гине <laughs> дуже швидко, а черги на С Т О і в Краматорській, і в Дружківці, і в Константинівці, вони можуть сягати навіть кілька тижнів. Тому оці ремонти, вони дуже потрібні. Також, незважаючи на обстріли і близькість фронту, працюють автозаправочні станції. Ну, тобто місто живе своїм життям.
Сьогодні у медіа ми можемо знайти багато матеріалів про Костянтинівку. Проте майже вся інформація пов'язана з бойовими діями та обстрілами. Олена, як працівниця ЗМІ, каже, що загалом про відновлення прифронтових міст говорять. У медіа ця тема присутня. Однак вона каже, що поки тривають бойові дії і поки триває загрозу місту, то можна говорити про програму підтримки того, що в Костянтинівці вже є.
Про відновлення можна буде говорити е, вже коли такого ризику не буде безпосередньо для Костянтинівки або для всієї України загалом, ну, після перемоги, ну, як уже буде, залежно від розвитку подій.
Наш гість Євген, попри небезпеки, продовжує розвозити гуманітарну допомогу у гарячі точки та прифронтові міста. Проте під час такої роботи можуть ставатись і небезпечні для життя події.
В чотирнадцятому побував на підвалі в Слов'янську, потім в п'ятнадцятому в Дебальцево був затриманий, але тоді відпустили. Рік тому отримав поранення осколкове в Часів Ярі під час волонтерської поїздки. Три снарядика рядом лягло, там буквально метрах в п'яти. В січні цього року під час виконання гуманітарної місії, незважаючи на емблеми Проліски, на емблеми ООН, був атакований в Часів Ярі еф пі ві дроном російським прямо в машину. Але, дякувати Богу, все обійшлось тільки пошкодженим кунгом в ель двісті, ну і згорілою гуманітаркою від агенції ООН по біженцях.
Бувають ситуації, коли люди не можуть виїхати з різних причин і залишаються у прифронтовому місті. Хтось залишається через власний бізнес, який продовжує роботу. У Костянтинівській громаді оголошена обов'язкова евакуація, але люди залишаються. У місті навіть квітне бізнес.
Натомість дрібний бізнес, такий як, наприклад, там кав'ярні, перукарні, там салони краси, ветеринарна клініка, це те, куди ми заходили, спілкувалися з працівниками, там все квітне. Ну, тобто ті, хто не виїхав, ну, по-перше, дуже сильно змістилася якби клієнтура на цивільних, на військових, тому що зараз це прифронтове місто, там дуже багато військових приїздить відпочити, перезарядитися, привести себе в порядок. Вони привозять часто з фронту поранених або хворих просто песиків, котиків. Це дуже зворушливе видовище, коли в ветеринарній клініці стоять військові з цими підібраними, всиновленими десь в окопах тваринками. От, і вони зараз, ну, за словами головного лікаря, становлять десь шістдесят відсотків клієнтів, відвідувачів. В салоні краси, де ми спілкувалися, вони більше, ну, майже сто відсотків становлять, ну, дуже мало цивільних. І дівчинка, майстриня манікюра педикюра, вона навіть з початком повномасштабного вторгнення опанувала нову спеціальність подологію, тому що Через тривале носіння берців у військових виникають проблеми з ногами, з нігтями. От, і вона зрозуміла, що це не часі, і вона перекваліфікувалася. Ну, якщо до того вона робила тільки красу, естетику, то тепер уже її робота більше про здоров'я.
Журналістка, спілкуючись з місцевими у Костянтинівці, дізнається багато історій людей. Однією з таких вона поділилась з нами.
Було, був цікавий досвід, я прямо, мене дуже надихнула історія однієї жінки, е, Олена, здається, її звати, так, Олена. Е, <clears throat> у неї зруйнувало вибухом ракетою будинок. І, ну, в будинку в цей час був її син-підліток, син, на щастя, встиг заховатися в погріб, його там військові допомагали йому з того погріба його витягти якось. І, ну, її це шокувало, для неї це був великий стрес, відчай, але якось вона знайшла в собі сили, вона поїхала там влітку десь в якісь міста е, західної частини України, надихнулася культурою кав'ярень там, приїхала в Костянтинівку і відкрила свою власну кав'ярню. І це дійсно надзвичайно такий, це не мережевий заклад, а, знаєте, такий вишуканий, де все продумано, де все там зроблено з любов'ю.
Євген та Олена часто спілкуються з мешканцями Донеччини, зокрема Костянтинівки, бо такі особливості професії або ж покликання журналіста та волонтера. Вони, як ніхто, можуть розповісти про настрої місцевих мешканців та як живе місто попри обстріли. Євген розповідає, що у Костянтинівці продовжують платити зарплату. Є газ, вода та світло. Працює інтернет, повно людей на ринку, сотні машин і все працює.
Ще такий нюанс, який, на жаль, присутній в прифронтовій зоні. Люди просто, ще один нюанс, чому люди не хочуть виїжджати. Вони, на жаль, на прикладі Бахмуту, Часів Яру, Сіверська, бо люди ж спілкуються один з одним, вони бачать, що виходить потім з їхнім майном. Тобто, як тільки людина виїжджає і кількість населення зменшується, що не можуть там придивлятись за сусідніми будинками чи квартирами, воно просто розграбовується. І людина розуміє, що якщо вона вийде кудись там в якийсь гуртожиток, вона з собою не зможе забрати те майно, яке вона наживала десятиліттями. І при своїй пенсії чи середній заробітній платні вона не зможе вже ніколи собі купити не холодильник, там, не телевізор, не там гарнітур такий, який в неї був в Константинівці. Тому люди тримаються за оце своє нажите майно до останнього.
Олена розповідає, що місцеві мешканці переживають, що у Костянтинівці зникне світло та інфраструктура, адже там вже був період, коли не було світла та води. Воду доводилось закуповувати.
Частина людей каже, що, ну, от, котрі зараз обирають лишатися, вони кажуть, що якщо е, знову е, зникнуть е, там світло і вода, то ми змушені будемо виїхати. От, щоб, типу, ми не готові опалювати міські будинки, квартири там буржуйками, як це, на жаль, траплялося там в Бахмуті, в Авдіївці, ну, до їх окупації. От, це буде, оце, мені здається, критично важливо підтримувати цю інфраструктуру, щоб вона не зникла, не зруйнувалася повністю.
Олена розповіла, що у місті перебувала ініціатива «Лікарі без кордонів». Вони надавали і медичну допомогу, і психологічну. Але, за словами журналістки, вони більше не базуються у Костянтинівці.
Ну, міжнародні все-таки побоюються там залишатися зараз. Ну, тобто я знаю, що навіть журналісти міжнародні, ну, якби зарубіжні, вони взагалі вже зараз в Донецькій області їм заборонено ночувати там за їхніми правилами безпеки. Вони їздять з Дніпропетровської там або навіть з Харківської області, хоча я б не сказала, що в Харківській області сильно безпечніше. От, але, ну, тобто там жорсткі правила щодо безпеки і вимоги, тому це хіба якісь, е, ну, волонтери-одиночки, ну, я зустрічала таких, що займалися, займаються там евакуацією цивільного населення з гарячих точок, евакуацією тварин. Ну, скажімо, українські ініціативи, так, вони там, е, ну, точно присутні, точно допомагають. Міжнародні, ну, от, на даному етапі вони всі релокувалися, але я думаю, що допомога якась надається.
Місто зараз страждає від атак Росії. Однак ми всі віримо у нашу перемогу і в те, що місто буде відновлюватись. І взагалі весь схід України буде вільний та розвинений ще краще, аніж це було десять років тому. Саме тому ми розповідаємо про Донеччину та Луганщину, аби у інформаційному просторі була присутньою тема відновлення сьогодні та у майбутньому. Ми завершуємо наш випуск подкасту «Східна грань», який був присвячений Костянтинівці. Нагадуємо вам пройти анонімне опитування, яке ви можете знайти в описі до цього подкасту. Наступний епізод буде про одне з молодих міст Луганщини, яке зруйнували та окупували росіяни. У цьому місті був найбільший в Україні льодовий палац, який існував до дві тисячі двадцять другого року. Ваші здогадки пишіть у коментарях, про яке місто ми будемо розповідати у наступному випуску. Рекомендуємо прослухати наші попередні випуски, а щоб не пропустити нові, підписуйтесь на наш канал на YouTube. Окрім того, подкаст виходить на Spotify та Apple Podcast. Почуємось!